Так, друзі, сьогодні швиденько пробіжимося, вже темно, часу немає, машинки треба віддавати, точніше одну із них. Розкажу зараз про фактично дві одинакові машини, при тому вони різні. Це Audi e-tron 55 Sportback 2020 року, яких ми ці дві машинки придбали в Німеччині для наших клієнтів. Правильно сказати, для одного із клієнтів, бо оцей варіант вже є, був і привозився під конкретну людину, та, яка замовила цю машинку, а оцей варіант продається. Зараз конкретно про ці машини розберемо. Обидві машини 2020 року, у обидвох машин мінімальний маленький пробіг. В цієї машини 19 тисяч пробігу, в цієї машини 8 тисяч пробігу. Зразу погнали ззовні. Матрична оптика і в тої, і в тої. В цієї не сама топова, в цієї максимально топова машини. Далі кажуть, дехто в S-лайні машини, там чорна решітка, не чорна, так далі. Дві машини в зовнішньому S-лайні, дві абсолютно однакові, тільки в цієї сіре тут, сіре тут, тут чорне, плюс чорне. Також в цієї машини є хром на даху, хром збоку, в цієї машини цього хрому немає. В цій машині є стандартні дзеркала, в цій машині дзеркала камери. Це якщо ми говоримо зараз так більш-менш про зовнішній огляд. 21 диски на цьому e-tron Sportback, на цьому 20-ті. При тому, що ця машина була з одним комплектом дисків, інший комплект дисків ми докупили. Заплатили ми за зиму в ідеальному стані 1000 євро, комплект зима резина плюс диски. Це халява, це дешево. Тому якщо ми можемо, ми своїм клієнтам вимолюємо <laughs> деколи в продавців диски резину, деколи не можемо, тому вони нам її продають. Але все рівно за 1000 євро це класна ціна. Що ви бачите, вона ще й зареєстрована в сервісному центрі, ми йому теж таку послугу надали. Що після реєстрації потрібно зробити? Правильно, обов'язково застрахувати. А де найкраще робити страховку? Правильно, в сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви можете порівняти різні види цивілок, обрати для себе найкращі та оформити зручно, швидко та й вигідно. Зручно, бо не потрібно нікуди йти. Треба тільки смартфон з доступом в інтернет. Швидко, бо оформлення триває до 5 хвилин і поліс приходить на ваш емейл. Вигідно, бо з моїм промокодом RK10 ви ще й гарантовано отримаєте 10% знижки на всі поліси автоцивілки. Рекомендую. Стандартне дзеркало тут, дзеркало камера тут. Зараз всередині покажу конкретніше цій машині, чи можна привикнути до таких дзеркал. Так, ну от поїхала машина попереду. От показую, як візуалізує машина, коли вам треба кудись їхати і кудись до чогось під'їхати. Я от зараз буду пробувати запаркуватися, їхати назад. Та? Ну от умовно, ось так воно виглядає.
О, наприклад, ось так. І до чого я веду? Камера 360 гарно все показує. В цих дзеркалах ви бачите ось таке зображення. Так? Нагадую, зараз вже темно. І от я зараз їду назад. Назад. І попробую під'їхати умовно до стіни. Бачите таку лінію? Ось та лінія. Вона показує приблизно, де зад автомобіля, наскільки це зручно. І от я зараз ось тут їду по камерах. І от, наприклад, от сюди мені треба. Ось, наприклад, мені треба попасти в гараж. Так? От я так бачу, що я ніби хочу заїхати в гараж. Ось тут. Що я бачу тут? Я бачу все тут. Також я бачу все тут. Тобто ви можете побачити з цієї сторони, бачите, як машина про все промальовує. Також можна просто бачити стандартно, не 3D, ось так. Кожен пункт ви можете там видовжити, бачите, це перед автомобіля, це, наприклад, зад, або ось так зверху. О, бачите, ось цей кант. Тобто, я розумію, тут видно все. Тобто до всього можна привикнути. От ми їдемо. Все. Парктроніки нам що показують? От червоне світиться ось тут. Оцей кантик заблизько. Ось він так близько. Давайте подивимося тепер, що ми там напаркувалися, куди ми їхали. От, ця машина вважає, що це вже явно близько. Тобто, в принципі, до цих дзеркал звикнути можна. Друзі, до всього можна привикнути. Ми якось одного дня, розумієте, привикаємо до цих електричних машин, які треба постійно заряджати, на якісь зарядки їздити і так далі. Тут та сама історія, це круто. Такі дзеркала є в фурах, такі є в Лексусах, такі дзеркала от зараз в Ауді популярно. Як на мене, привикати до них потрібно. Але хтось каже, мені незручно, то-то, то-то. Друзі, у нас тут мільйони їздять на американських машинах, там ці дзеркала, знаєте, яких майже нічого не видно. Так от, в цих дзеркалах так само трішки гірше видно, чим ось в цих. Це моя особиста думка. Чи можна привикнути? Можна, але ці дзеркала бачать більше. В цих дзеркалах цікавіше малюються асистенти, в цих дзеркалах класна така підсвітка, коли збоку в тебе машина має асистенти, коли збоку хтось під'їжджає, вони гарно все індикують. В цих дзеркалах, як на мене, багато цікавого видно і до них можна привикнути за одною умовою. Ваша машина має мати класну комплектацію, і так як в цій машині і в цій є камери 360, то за допомогою камер вам достатньо буде, а зараз покажу в салоні, як вони реалізовані, їхати назад чи куди-небудь от маневрувати. Цих камер 360 достатньо. Взагалі можна було, якщо у вас є камера 360, ці дзеркала деколи вам абсолютно не потрібно. В потоці ця штука вас не сильно порівняно з цією буде там міняти вашу думку, що це добре чи це погано. Одинаково. Також от ви ліве дзеркало зараз вибираєте, от просто ліве дзеркало, що там бачите в ньому? От ви собі посунули, то просто вверх-вниз збільшити, зменшити зображення ви не можете. Просто. І хочете інше дзеркало. Інше дзеркало ось там. От ви ним. Зараз покажу. От так ми. От ми ним теж регулюємо. О.
Чик-чик-чик, ви собі виставили, як вам зручно. Все. Не боїтеся, є там стандартне типове положення. Натиснули, воно все саме стає в заводські налаштування і так далі. Ну, як на мене, прикольно. Задня частина автомобілів, як бачите самі, фактично нічим не відрізняється. Як я кажу, тут спойлерочок, тут накладка є, тут накладка теж чорна є. Чорне, ви бачите, тут все чорне, чорне матове тут, тут трішки хрому, ну не трішки, тут все хромоване, так далі. Це на пошановувача, як на мене, класніше виглядає ось такий вигляд. Але ми говоримо зараз про такі нюансики і ціну теж важливо, треба на це теж рахувати, тому що це фактично один із найдешевших спортбеків, які ми могли запропонувати клієнтові в класній комплектації. Цю машину ми в Німеччині оглянули, доставили, розмитнили, сертифікували, передаємо клієнтові, домовилися про кінцеву ціну до 1 євро, він цю фінальну ціну знав, все, машина буде його. Обоє автомобілів обладнані дуже класною функцією. Ясне діло, безключовий доступ тут, безключовий доступ тут. Колір класний, як на мене. Це такий беж, який в світлу пору фактично там білий, в темну, такий от буде темно-бежевий. Ну, як на мене, то ще колір дуже класний в цих машинах. Далі по комплектації різниця немає, бо тут є дотяжка і тут є дотяжка. Це дві дуже популярні зараз на ринку машини в дуже класній комплектації. Цієї машини немає нічного бачення, є проекція, преміальна акустика, пам'ять сидінь, є комфортний вхід, електрична рейка, зате немає вентиляції сидінь, бо алькантара, зато є камера 360, є проекція, я сказав, є різниця в сидіннях, темна стеля, але теж є S-Line, а ось які сидіння ось тут покажи, в алькантарі, та. А тепер покажу сидіння в іншій машині. Буде йти така шкіра в ромбіки. І от якщо, наприклад, обирати щось для себе, комусь зручно так, комусь зручно так, шкіра класно, коли є вентиляція, але, наприклад, в цій машині вентиляції немає, в цій теж немає, але тут, наприклад, є підігрів керма. Цей спортбек не має ззаді клімату додаткового, тобто клімат двохзонний. В цьому спортбеку ззаді є окремий клімат і з підігрівом все можна собі реалізувати. Що вам треба, ось тут собі вибираєте. І підігрів вмикається, підігрів отак вимикається, є режим авто, можна вимкнути, все. До речі, от ще одна штучка, дивіться, а в цьому спортбеці є от підсвітка от таких нюансів. От дивись, от хто похвастається, дивись, отут підсвічується, бачите, підсвічується.
Тут все типово. Підсвітка типова в дверях, там гарна, естетична і так далі. А в цьому, наприклад, от немає підсвітки ось цих штучок от самих. От. Покажи, бачиш, тут не світиться. До чого я вам то все веду, що в Audi 90% машин це наборні комплектації. Тобто люди в конфігураторі собі натискають, що хочуть, і отримують. Тобто, здавалося, ця ніби трошки простіші комплектації, але хтось собі отут підсвіточку дозамовив, а в цій машині такої підсвіточки немає. Тому, в принципі, <laughs> кожен обирає, що хоче. Цей автомобіль за 50 тисяч євро може стати вашим. Він трішки кращій комплектації, а в ньому є підігрів сидінь, в ньому є ще нічне бачення, камера 360, оці от електричні дзеркала, які комусь подобаються, комусь ні, клімат, я все показав і так далі. 21 диски на цьому автомобілі, зима фактично нова, на цьому 20 диски. Кожен обирає для себе якийсь хоче автомобіль більший, менший, швидший. Ваше право обирати. Але цих два автомобілі повністю комплектовані зарядними пристроями, повністю все перевірено, ніяких питань по них немає. Сів, поїхав і погнав. Якщо вам треба якусь машинку замовити з Європи, пишіть нам. Хочете придбати ось цей автомобіль, пишіть нам на TELEGRAM, 50 тисяч євро, він ваш. Все, друзі, погнали, погода не дає знімати класні відосики, вибачайте, що так, але тих e-tronів на каналі вже було мільйон. Хочу похизуватися для тих, хто не знає. За останній тиждень ми купили ще 8 штук. За тиждень ще 8 e-tronів. Тому ви там пишіть, що за електрикою не майбутнє, а я собі знаю. Все, друзі, всім пока.
А ось вночі, вечором, машина абсолютно сіра, жодного бежевого відтінку на ній немає.